Всім привіт! На цьому уроці ми з вами поговоримо про те, що таке ризик і у якому випадку ви ризикуєте грошима. А також ви дізнаєтесь, що таке страхування і для чого воно потрібне. Отож, ходімо! Розглянемо таку ситуацію. Після уроків до Сашка підійшов його друг Михайло. Сашку, у тебе є гроші? Не міг би ти мені позичити 20 гривень? Я забув свої гроші вдома, а мені дуже хочеться купити пиріжок. Сашко знав, що в нього є дві монети по 10 гривень, і разом вони становлять 20 гривень. Ті самі 20 гривень, які він хотів покласти у скарбничку. Хлопчик давно збирав гроші, щоб купити собі новий набір конструктора. До заповітної суми залишалося зовсім небагато. Але ж як відмовити другові? Це якось не по-товариському виходить, подумав Сашко. Сашко поліз у кишеню. На, тримай. Протягнув Сашко Михайликові монетки. Спасибі тобі, друг, кивнув приятель і побіг у буфет, на ходу кинувши: я тобі відразу поверну, як тільки у мене будуть свої 20 гривень, можливо, навіть завтра. Але ні наступного дня, ні за тиждень, ні навіть за місяць Михайлик так і не повернув цей борг. Чому Сашко втратив гроші? Чи можна назвати його дії ризиком? Поміркуйте. Ризик – це небезпека. Ризикованими називають такі дії, які можуть завдати шкоди або збитку. Трапляється так, що люди ризикують своїм здоров'ям чи навіть життям. А бувають ситуації, у яких людина ризикує грошима чи майном. Знайомтесь, це пекар, який успішно продає булочки, а також тістечка мешканцям міста. Але так було не завжди. Колись давно він задумався про власну пекарню. Щоб здійснити мрію, він навчався, здобув професію, зміг накопичити гроші. Переборювали сумніви нашого пекаря. Чи вистачить у нього коштів? Чи зможе він випікати такі булочки, щоб вони сподобалися покупцям? Чи вдасться йому на цьому заробити?
Чому пекар сумнівався у своєму рішенні відкрити пекарню? Чи можна вважати відкриття своєї справи ризикованим кроком? Ви, звісно, знаєте, як ведмедик полюбляє мед. А знаючи це, лисиця пропонує йому спільну справу. Ведмедик дає гроші лисі, вона купує вулики та бджіл, отримує мед, розливає його по банках і продає на ринку. Дохід вона обіцяє ділити навпіл. Іншими словами, лиса пропонує ведмедику вкласти гроші у її справу. Чи є пропозиція лисиці прикладом фінансового ризику? Чим ризикує ведмідь? Що б ви порадили ведмедикові? Якщо людина позичає гроші, є ризик, що їй можуть їх не повернути. А якщо ж людина бере гроші в борг, то існує ризик, що вона не зможе їх повернути. Якщо людина має свою справу або бере участь у спільному підприємстві, вона ризикує нічого не заробити і навіть розоритися. Ризик втрати грошей є фінансовим ризиком. Отож, ухвалюючи рішення, що пов'язані із грошима, слід пам'ятати про ризик грошових втрат. Сашко із батьками вийшли з магазину та побачили, що їхній автомобіль, припаркований на найближчій стоянці, отримав пошкодження. Мама дуже засмутилася, а Сашко злякався. Як же ми тепер відремонтуємо машину? Та батько пояснив: на такий випадок є страхування. Автомобіль був застрахований до його пошкодження. Це означає, що страхова компанія відшкодує вартість ремонту. Страхування – це послуга платна, але воно того варте. Чому тато Сашка, опинившись у неприємній ситуації, знає, що йому робити? Що надає йому впевненості? Щоб не потрапити у безвихідне становище, люди страхують себе і своє майно від можливих ризиків. Для цього вони укладають договір страхування зі страховою компанією та набувають страхового полісу. Поліс дозволяє отримати грошову допомогу, якщо трапиться якийсь нещасний випадок. Розгляньте зображення. Які непередбачені випадки трапились у кожній ситуації? На цьому малюнку ми бачимо злочинця, що намагається вкрасти автомобіль. Лівіше зображено аварію, що сталася між двома машинами. Нижче зображено непередбачені випадки, що можуть трапитись із будинком. Може статись пожежа, ураган також може пошкодити будинок, а ще повінь. А також непередбачена неприємна ситуація може трапитись з кожним із нас. І ще на цьому малюнку ми бачимо дітей, що мають різні травми. Поміркуйте, що можна було застрахувати у кожному випадку. Як страхові виплати допоможуть вирішити проблеми, що виникли?
Подія, на випадок настання якої можна застрахуватися, називається страховим ризиком. Можна застрахувати своє майно, наприклад, будинок чи квартиру, від пожежі або ж стихійного лиха. Також можна застрахувати автомобіль від угону або від аварії. А ще існує особисте страхування – це страхування життя та здоров'я від нещасних випадків, захворювань або ж травм. Ведмедик багато подорожує цього року. Щоразу, вирушаючи до іншої країни, він купує страховий поліс для туриста. Як ви думаєте, від яких неприємностей хоче застрахуватися ведмедик? Якщо ви вирушаєте у подорож, то страховий поліс є необхідним. Якщо мандрівник захворіє, то страхова компанія організує надання медичної допомоги туристам і платитиме за лікування в іншій країні. Якщо при переїзді або ж при перельоті загубиться багаж, то страховий поліс допоможе відшкодувати збитки. Страховий поліс також допоможе відшкодувати збитки у разі неможливості поїхати у відпустку. Якщо відпочинок пов'язаний із ризиком, наприклад, мандрівка у горах або ж мандрівка морем, то можна застрахуватися від нещасного випадку. Захистити себе від незапланованих витрат унаслідок нещасного випадку та хвороби можна за допомогою страхового полісу. Розгляньте малюнок. Марічка та мама оплачують свої покупки. У чому різниця способів оплати Марічки та її мами? Який спосіб можна назвати зручнішим та чому? Монети та банкноти, якими ми з вами звикли розплачуватися, називаються готівкою. Але зараз все частіше люди вважають за краще розміщувати кошти в банку, тому що там їх можна надійніше зберегти. У банку громадянин отримує банківську картку і може розплачуватися за допомогою неї. Такий вид оплати називається безготівковим. Це дуже зручно, не потрібно носити із собою готівку, яку можна легко втратити. Якщо ви загубите гроші, вам їх ніхто не поверне. Але у разі втрати банківської картки кожен власник може подзвонити до банку та заблокувати її. Всі гроші при цьому залишаться на вашому банківському рахунку. І потім треба буде лише отримати нову банківську картку. До речі, за допомогою картки легко оплачувати покупки через інтернет.
Кожну банківську картку захищають особливі коди. Вони потрібні для того, щоб тільки власник банківської картки міг нею скористатися. Необережні власники банківської картки можуть стати жертвами шахраїв. Коди картки у жодному разі не можна повідомляти іншим людям ні по телефону, ні особисто, адже тоді інша людина матиме доступ до ваших грошей і зможе їх витратити. Щоб карткою не змогли скористатися шахраї, її не можна нікому віддавати, не можна нікому повідомляти номер, не можна нікому називати коди картки. Отже, сьогодні ми з вами з'ясували, що, ухвалюючи рішення, пов'язані з грошима, слід пам'ятати про ризик грошових втрат. А захистити себе від незапланованих витрат унаслідок нещасного випадку або ж хвороби можна за допомогою страхового полісу. А на цьому в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!